Нові можливості для лікарів та пацієнтів. У Центральній міській клінічній лікарні відбулася модернізація операційних палат. Додали нових, закупили сучасне обладнання та вже проводять хірургічне втручання. Більше знають журналісти «Чернівецького репортеру».
Ще нещодавно хірургічне відділення у Центральній міській лікарні приймало найважчих ковід-пацієнтів. Відновити операційні після такого навантаження було непросто. Втім, медичний заклад впорався, зізнаються працівники. Ба більше, тут покращили умови для проведення операцій.
Виросла можливість таких оперативних втручань, як операції на щитовидній залозі, операції при грижах стравоходного отвору діафрагми, причому ми оперували і рецидивні грижі.
Вдень тут проводять від 5 до 11 хірургічних втручань. Для операційних закупили нові ліжка, шафи для стерилізації інструментів, LED-лампи та інше сучасне обладнання. Все це дозволяє проводити лікарські операції, які не потребують великих розрізів і є менш травматичними для пацієнтів.
Фактично доба, 2 доби, і хворий практично вже може бути перейти на диспансерне лікування чи спостереження до сімейного лікаря, вузького фахівця.
Оновили операційні в хірургічному блоці за гроші, які у цьому медзакладі заробили самостійно, а також за підтримки міської влади. Розхідні матеріали присилають іноземні благодійники. Центральну міську лікарню планують зробити кластерною і тут надавати містянам повний спектр якісних та сучасних медичних послуг. Олена Крічко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал С4.